Вітаю тебе, Україна, вітаю тебе, наш квітневий сад. Стою біля яблуньки, і ми бачимо, яка дивовижна краса, яку Господь створив гармонію, яке поєднання ніжності в, е, ми бачимо в білих і блідно-розових кольорах. Зараз я підійду поближче, підведу. Ось ми бачимо, як зав'язується плід, і яблунька буде радувати нас своїми плодами. А зараз ми бачимо, яка вона нарядна, як дівчинка, яка йде в перший клас, яка зав'язала свої бантики і хоче порадувати своєю красою всіх оточуючих навколо. Так і дерева радують, щоб ми не забували красу, не забували нашу родину, не забували дітей, не забували те, що ми люди, і Бог створив нас як вінець образу і подоби своєї для того, щоб ми несли світу радість, красу, щастя і справжню любов. Тож бажаю всім нам великої Божої любові. На все добре, любі мої. З вами був Сергій Голосіївський. Сьогодні одинадцяте травня дві тисячі двадцять другого року. Любові і ще раз великої Божої любові.